Сьогодні Тернопільщина прощається зі ще одним героєм. Капітан медичної служби Володимир Вовк у зоні бойових дій пробув майже рік. Чоловіка на службу призвали у лютому минулого року. Деякий час він пробував у тренувальному таборі. Після цього його у складі медичного відділення медичної роти військової частини В нуль чотири двадцять п'ять відправили на схід. Там він допоміг не одній людині, розповідають його бойові побратими. Проте, постійно допомагаючи іншим, своєї хвороби не вгледів.
Хороший был доктор, хороший человек. Вот. Очень сильно помогал нам в работе. Работал и с больными, и с ранеными. Хотя у него не хирургическая специальность, но так как раньше он был хирургом, это ему помогало. Поэтому он нам, вот я хирург, нам очень сильно помогал. Человек отдавал полностью себя своей специальности и своим обязанностям без остатка, не обращая на свое состояние здоровья. Поэтому с нашей помощью, конечно, мы пытались что-то сделать, вот, но, тем не менее, вы же понимаете, как люди, светя другим, сами загораются.
Поховають Володимира Вовка одинадцятого лютого на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Цей день у Тернополі оголошено днем жалоби.